Зі зламаними крилами, травмами голови та ранами птахів із зон бойових дій евакуюють до притулку для тварин на Дніпропетровщині. Співзасновниця прихистку Яна Русіна розповідає, зазвичай їх привозять місцеві волонтери або самі військові. Цього лебедя зі зламаним крилом рік тому евакуювали з Авдіївки на Донеччині.
Рана така дуже сильна була і дуже відкритий перелом був, осколочний перелом був. Скоріш за все, це було поранення або від вибуху, або від, не знаю, чимось зацепило його, або, може, десь підірвало щось.
Наразі у притулку мешкають 9 лебедів. Яна розповідає, 4 здорових птахів навесні планують випустити на волю. Проте через травми лебедь з Авдіївки житиме у прихистку і надалі.
Дуже такий характерний, тобто він взяв нашу стаю під контроль, не приймає новачків, такий дуже, ну, самець, альфа-самець. У мене отут такі класні синці <laughs> на обох ногах, тому що це крила, вони дуже масивні.
З Авдіївки, Мар'їнки та Торецька до притулку евакуювали і 4 вухастих сов. До прихистку їх привезли пташенятами, каже Яна.
У всіх перелам крила, ось ці три, ліве крило у них, то вони приїжджали ще пташенятами. Заброшені будівлі дуже часто також на дахах вони селяться, то це можуть бути вірогідніші і осколочні поранення, тому що прилітає.
Травмованих птахів військові знаходять під обстріляними деревами та у покинутих домівках, каже Яна. Забирають до себе на позиції, а коли бійці змінюють місце дислокації, передають їх місцевим волонтерам.
Перший тиждень ми на зв'язку, приймете, так прийму, передавайте. Може пройти тиждень, може пройти місяць. Тобто хлопці кормлять чим можуть. І багато відписували, що, на жаль, пташка померла, якщо це були якісь сильні травми.
Птахів до притулку привозять із Дніпропетровської області. Червонокнижного шуліку місцеві жителі знайшли пораненим на трасі. Яна каже, зазвичай ці птахи живуть у західних областях країни. Додає, зустріти його на Дніпропетровщині – рідкість.
Був перелам лучової кістки, ми його зібрали. Частіше за все вони потрапляють у вітрові вихрі від автівок на трасі. І ось так отримують поранення.
У притулку птах пройшов курс реабілітації. Проте відпустити його на волю, каже Яна, не можна.
Він підіймається на 2 метри в висоту і все на цьому. Тобто він повноцінно не літає, на жаль, не вдалося реабілітувати повністю, тому бігали вже по полю, відлавлювали. Вони підіймаються дуже високо, вони парять, вони дивляться здобич і він помре просто.
З птахів у притулку також мешкають баклани, мартини, гайворони та боривітри. Яна каже, тих, хто не зможе вижити на волі, залишить у прихистку. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.